Вже восьмий рік поспіль формування контингенту першокурсників вищих навчальних закладів відбувається на основі результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Можна сказати, що на цей час вже сформувалася система зовнішнього оцінювання в Україні. Проте зміни у процедуру проведення вносяться щорічно.
В цьому році будуть дійсними тільки сертифікати 2015 року. Тобто всі ті абітурієнти, які в попередні роки проходили ЗНО і мали сертифікати на руках і могли їх використовувати на вступних іспитах, цього зробити в цьому році не можуть, а мусять пройти зовнішнє незалежне оцінювання заново і принести свої сертифікати. Друге, у цьому році вперше ми поєднуємо зовнішнє незалежне оцінювання з державною підсумковою атестацією з української мови і літератури. Що таке державна підсумкова атестація? Ви всі тут молоді, ви всі знаєте. Це 3-4 екзамени в школі, на підставі яких видається атестат про загальну середню освіту. Наша думка і наша мета поступово зробити так, щоб державна підсумкова атестація як така в школі зараховувалася за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Це зніме зайву напругу із 11-класників, і це зменшить формалізм і зменшить бюрократизм, прямо скажемо, в роботі школи. Але найсуттєвіші зміни наступні. По-перше, запроваджуються два рівні складності тестових завдань з української мови, літератури та математики. По кожному з цих предметів абітурієнти обирають для себе або базовий, або поглиблений рівень. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб вищі навчальні заклади, які мають у своєму складі конкурентноспроможні, високовостребувані спеціальності, на які з року в рік величезний конкурс і він постійно росте, щоб вони мали змогу для себе обрати найбільш підготовлених, найбільш талановитих абітурієнтів, які готові будуть, виходячи із рівня поглибленої складності, досягати більших успіхів, скажімо так, у володінні професією. Хочу одразу зазначити, що базовий рівень – це абсолютно нормальні знання, це та оцінка, яка була всі попередні роки. Це рівень, який дозволяє людині оволодіти будь-якою професією, будь-якої складності при умові, що у вузі буде нормальний навчальний процес. Чим керуються абітурієнти, обираючи той чи інший рівень? Справа в тому, що, подаючи заяву на проходження ЗНО, абітурієнт пише: «Прошу зареєструвати мене для проходження зовнішнього незалежного оцінювання з математики», і далі вказує, який рівень – базовий чи поглиблений, за базовим чи за поглибленим рівнем. Чим керується абітурієнт? Абітурієнт керується тим, а що написано в правилах прийому вузу. Якщо вуз у своїх правилах прийому прописав, що він прийматиме сертифікати з математики поглибленого рівня, то базового рівня він уже не прийме.
І якщо написано, що з української мови і літератури вуз приймає сертифікати базового рівня, то поглиблений рівень не потрібен. Його можна принести, але він не потрібен. Чому? Тому що поглиблений рівень абітурієнт виконує тільки після того, коли виконав базовий. Спочатку виконав базовий рівень, потім поглиблений. Тобто той, хто обрав поглиблений рівень, отримає дві оцінки. І можна користуватися і тою, і тою. Але ми рекомендували всім абітурієнтам і продовжуємо говорити про те, що поглиблений рівень слід обирати тоді, коли він прописаний у правилах прийому. В іншому випадку він тільки створює для абітурієнта психологічний, інший дискомфорт, не дає змогу зосередитися, абітурієнт починає хвилюватися від того, що побачив велику кількість завдань і так далі, і так далі. І ще одна дуже важлива новація – це нова система оцінювання знань. Справа в тому, що попередні принципи, які клалися в оцінку знань, виходили з того, що 124 бали – це був той мінімум, пам'ятаєте, да, який є прохідним для розгляду у приймальних комісіях вищих навчальних закладів. В цьому році вводиться два пороги оцінювання, два рівні оцінювання. Перший рівень – всі абітурієнти будуть розділені на дві групи. Ті, які склали ЗНО, і ті, які не склали. Існуватиме певний поріг, який треба здолати для того, щоб отримати оцінку «склав». І той, хто склав, отримує шкалу в 200 балів, той, хто не склав, ми з тим прощаємося до наступного року. Як визначається поріг склав-не склав? Є така наукова теорія, яка вже втілена в практику в європейських країнах і всьому світі, де використовується ЗНО, називається метод Ангофа. Американський учений, який запропонував <clears throat> визначати цей поріг шляхом експертної оцінки. На практиці це буде виглядати так. В Харківському регіональному центрі, так як і в 8 інших, врешті в Україні 9 регіональних центрів. В Харківському регіональному центрі з кожного предмету буде створена експертна комісія в складі 10 чоловік. Хто ці 10 чоловік? Це представники громадськості, це представники батьківських комітетів, це вчителі шкіл міських і вчителі шкіл сільських, це науковці. Кожен із них через 2 чи 3 години після початку тестування отримує той зошит, з яким працюють абітурієнти. І кожен із них на свій розсуд визначає, на яку кількість питань мінімальну повинен відповісти абітурієнт, щоб він вважався мінімально підготовленим. Простіше кажучи, на яку кількість питань повинен відповідь дати абітурієнт, щоб його вважати таким, який піддається навчанню. Хто із вас тримав у руках сертифікати, тестові зошити, ви знаєте, що в кожному предметі є певна кількість завдань, на які дасть відповідь будь-хто.
От є, скажімо, є такі питання, на які 11-класник у школі за рік був тричі. Ну, такий він є. І він може відповісти на певну кількість питань. Це закон тестології. У кожному тестовому завданні повинна бути якась мінімальна кількість питань, які не відлякують абітурієнта, які дають йому змогу повірити в свої сили. От він відкрив, побачив 73 питання, пройшов по діагоналі, побачив, о, так тут є таке, що я знаю. І тоді вже він спокійно починає працювати. Так от, кожен із 10 експертів визначає ту кількість питань, на які з його точки зору повинен відповісти мінімально обучаємий абітурієнт. Тоді всі ці дані сходяться в українському центрі, їх збирається 90, як ви зрозуміли, і методом арифметичного підрахунку визначається середній бал. Тобто експертна комісія в Києві зібрала всі результати, проаналізувала і дійшли до висновку, що мінімально підготовленим абітурієнтом з української мови і літератури можна вважати кожного, хто дав відповідь на 8 питань. І от той, хто дав відповідь на 8 питань, отой і здолав поріг, здав. Той, хто не здолав цей поріг, вибачайте, приходить наступного року. Решта абітурієнтів, ті, у яких 9 і більше питань правильної відповіді, вони отримують оцінки в шкалі від 100 до 200. Але тоді вже оцінка 124, яка в попередні роки вважалася незадовільною, до 124, вона стає доволі пристойною. Для мене особисто, як людині, яка 25 років віддала освіті Харківщини, місто Лозова є другою освітянською столицею. Для цього є всі підстави мені так стверджувати. Найперше, це рівень роботи навчальних закладів, це мережа навчальних закладів, це рівень управління навчальними закладами, рівень керівництва навчальними закладами. Врешті-решт, це ті результати, які з року в рік показує освіта міста Лозової. Враховуючи це, в першу чергу, а також враховуючи географічне положення міста Лозова, уже восьмий рік буде центром округу, де буде проводитися зовнішнє незалежне оцінювання для абітурієнтів Барвінківського, Близнюківського, Лозівського, Первомайського, а також міст Первомайська та Лозової. І того 6 адміністративних одиниць з'їжджаються в місто Лозову для того, щоб скласти зовнішнє незалежне оцінювання 24 квітня з української мови і літератури і в червні місяці з математики та історії України. Решту предметів абітурієнти вашого вузла оцих шести регіонів всі будуть складати в Харкові. Якщо до тих випускників, які у вас є, 325 додати майже 200 Лозівського району, це вже буде 500.
І ще більше 500 ми очікуємо, які доїдуть з тих районів, які я сказав. Це завжди було відповідально. Це завжди було дуже серйозно переміщення такої кількості дітей, прийом їх тут у місті. В цьому році ви самі розумієте, що це на нас накладає ще більшу відповідальність. Ця відповідальність витікає з тої, скажімо так, непростої суспільно-політичної обстановки на сході України, який від вас дуже недалеко. Це випливає з того, що ми повинні забезпечити в першу чергу безпеку, транспортування, підвіз, організоване проведення, відповідальне ставлення людей, які проводять зовнішнє незалежне оцінювання. ЗНО у вас будуть проводити тільки педагоги міста Лозової. Ніхто до вас не приїде, нікого сюди ми вести не будемо. Це люди ваші, які працюють в установах освіти міста Лозова. У нас нема підстав їм не довіряти, але в нас є необхідність з ними ще працювати, в тому числі готувати їх до того, тому що там певні зміни ще відбулися і в самій процедурі проведення, що стосується аудиторії. Залишилося такою ж 5 вузів і 3 напрямки в кожному. Але в цьому році заводиться ще одна нова процедура. Абітурієнт, скажімо так, рейтингування вузів по вибору абітурієнта. Тобто абітурієнт, здаючи документи в кожен із 5 вузів, позначає номер пріоритетності для себе. Тобто я подаю в 5 вузів, але найбільше хочу вчитися в університеті Каразіна. Тому, приносячи документ в університет Каразіна, є відповідна графа, я ставлю номер пріоритетності, я ставлю 1. Це для мене мечта моєї житті. Я несу також і в ХПІ, і в ХІРЕ, але там я ставлю відповідно 2 і 3. Всі ці цифри сходяться в Київ і визначаються в кожній галузі, там педагогічні, технічні, сільськогосподарські, визначаються найбільш затребувані вузи. От вони й отримують 100% замовлення державного. Решта всі з самого початку, зараз у них 80% обсягу держзамовлення. 20% потім отримає той, хто в своїй галузі став найбільш пріоритетним. На закінчення хочу запросити вас і з вашою допомогою запросити представників громадських організацій до участі в ЗНО у якості спостерігачів. Ми дуже просимо вас, особливо на українську мову і літературу. У вас буде 5 пунктів тестування в Лозовій на українську мову і літературу. Ми просимо вас зареєструватися громадськими спостерігачами. Ми просимо вас прийти туди, сфотографувати, зняти на відео, записати, подивитися, бути присутніми і переконатися в тому, що в нас усе відкрито і чесно. На нашому телефоні 705 07 37 можна зареєструватися в якості громадського спостерігача. Ще раз скажу, не просто можна, ми просимо.
Ми просимо, особливо на українську мову і літературу, де залежатиме доля атестата дитини, приходьте і подивіться, як все це робиться.